Я вас вітаю, дорогі мої глядачі. Дуже вам дякую за все, що ви для мене робите. Ви ставите вподобайки, ви пишете. Я дуже насправді вам вдячна. І це мій другий канал, він такий, як знаєте, таке щось рідненьке. Тому, <laughs> хто ще не підписаний, підписуйтесь, буде тут українською мовою розмовляти про все наше. І почнемо ми з вами, зрозуміло, з цього договору, який Зеленський должен підписати в четвер. І ми побачимо, чи він зустрінеться з Трампом, що буде далі, а також відповіді на ваші запитання. Тож, дочекайтеся <laughs> до кінця, буду вам вдячна. І дивіться мої відео також попередні, там є про різні міста. І почнемо з вами так, чи зустрінеться Зеленський з Трампом на цій неділі чи на тій неділі, що покажуть карти, яка буде зустріч, чим вона закінчиться. І так, дивимося, чи буде зустріч в цьому місяці Зеленського з Трампом. Як я відбираю, на якій колоді дивитися, хоча у мене, мабуть, більше ста колод, то ви можете в шортсі подивитися на цьому каналі, там є, як я гадаю на картах. Та? Тобто відбір не випадковий. Ну, тобто він випадковий, але я все одно провіряю. Ой, ой, щось починається з чогось не дуже доброго. Тобто там щось вони рішали вместе з Венсом, щось там Єрмак, Венс, щось там казали, що ой-ой, як все добре. Ну, але ми бачимо з вами, що, ну, Зеленський, да, насамперед, карта «Отшельник». Як такової, кожен про своє, знаєте. Ну, от кожен про своє. Вони кажуть, так, ми підтримуємо Україну, ми підтримуємо Зеленського. Але кожен про своє. І все. І от все, там общі висказування. Ну, коротше, ось так я бачу на картах. Якась печалька для Зеленського, да, п'ятерка чаш. От, ще надія є на те, що не, не закінчиться все дуже погано, а там щось створили, щось там помудрували з тим Єрмак з Венсом, та ще там делегація, і все вроді би так владнали, начебто і нічого. Але А Трамп, він, він же його завжди обзиває. То е, Джо Байден і Зеленський, вони ж ніякі не, не зрілі керівники. Там, в общем, зрозуміло, що кожну людину це буде ображати. Я не кажу, що там це там, так чи не так. Я кажу, що це недопустимо, але Трамп так робить. Зеленського насчет зустрічі я взагалі не бачу на найближчий час. Особливо на ці неділі. Ну, його точно немає. От точно немає. Я можу помилятися, але по картам не показано, що ця зустріч є. Можливо, її якось перенесуть на слідуючий місяць. І давайте будемо дивитися, чи в слідуючому місяці наш Зеленський, президент України, буде зустрічатися з Трампом. Сьогодні двадцять третє листопада. Він якби з надією буде їхати. З надією. Ось ми бачимо карту Шут. І він такий веселий. В общем, є таке, знаєте, почуття, що от на цей раз от все вдасться і буде все добре. І е, там, куди він приїде, е, зрозуміло, що ну, там все добре, да? Тобто якийсь вибір чогось, е, він так думає, вибір. Але по восімки ми бачимо, що піде несолоно хлібавши. Тобто поїздка не завершиться добре для Зеленського. Знов щось знайдуть, знов щось не так. І це якась колотнеча, прям буквально. Цей Трамп, він не уравновішений, понімаєте? Від нього не можна очікувати е, чогось доброго. Я, Зеленському приходиться от іти, ну, просто дуже незручно. Щоб якось пройти, треба а, якимись путями такими обходними, знаєте, щось там, знаєте, я тучі притягну руками, да? Ось прям буквально хочеться закрити всіх оцею хмарою. Є бажання, але немає можливості. Ну, я не бачу нічого путнього, <laughs> не бачу нічого путнього. Тому, дивіться, дивимося, ну, що там Путін, як він відреагує на це все, на Можливо, там щось і підпише Зеленський, але ж Путін не буде согласний з цим усім планом, що створили по-новому. Ну, вони ж надіялися на капітуляцію України, а тут немає. Знаєте, і, і що, і він, він живе в ілюзії, що все зроблять так, як хоче він. Давайте реакцію Путіна, чи Путін захоче зустрічатися там знов з Байден, з Трампом там в Угорщині. Да? От вони там збиралися, не вийшло. Ну, а тепер чи дасть Путін добро на підписання ну, цього документу? О, Боже! <laughs> Ну, ви розумієте, от для Зеленського не дуже добре, але він гібкий такий, знаєте, такий як пластилін. Його можна ліпити, щось там робити. Він скаже, да-да, добре. А потім робить трохи по-своєму і виходить, значить, вже так, як более-не менее нормально. Ну, тобто, розумієте, він якби такий умудряється е, зробити, щоб і собі не було погано. Він вже зробив помилку, пам'ятаєте, коли посварився тоді в кабінеті, всі ми це знаємо, так він так більше робити не буде. Він буде казати да-да, а потім щось робити по-своєму. Так, йому багато не подобається Зеленському, але це не критично. І ми вже бачили по-новому нова формулювання цих законів, вона трошки інша. Ну, доволі так собі, знаєте. Ось, а що для Путіна? Путін, він, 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 просто, він просто вражений буде. Ну, убитий, да? Десятка мечей. Ну, де тут зустріч? Де тут схильність? А дивіться, а виходить, що ну, якби Україна згодна підписати, і все, всі рішили, Європа, Америка, Україна. А Путін, а, а він відказується, то тоді санкції, будь ласка, як отак по повній програмі. От, розумієте, і виходить, що для нього це вбійство. <laughs> Дивіться, тут ми бачимо море, кораблі заблоковані, ось заблоковано для нього буде. І що йому робити? Всі ракети будуть летіти на Росію. Можливо, після цього Трамп ну, дозволить бити по Росії або дасть ракети. В общем, щось тут я бачу для Путіна вообще дуже все погано. Дуже погано. Добре, давайте підемо далі.
Чи буде зустріч Путіна та Зеленського в слідуючому році? Боже, що я бачу? Він хоче Путіна та Зеленського. Дивіться, що хоче Путін. Він не хоче землі. Він хоче бачити страх в очах українців та Зеленського. Страх в очах, люди добрі, от подивіться. Він хоче кидати ракети, і цей страх та сльози він отримує задоволення. Він маньяк, який отримує від цього задоволення. Ось ми бачимо, людина п'є кров, п'є кров, та, у людей. А, це може не напряму бути, а емоційна, емоційна кров, ось, ось так. Бачите, ось він прямо, ось, ну я тут бачу у цій карті, я не знаю, чи бачите ви, він навіть задумується кинути бомбу, да? Якусь таку, щоб ну прямо от уже ну, точно налякати. От точно тоді точно всі українці злякаються. Він хоче бачити страх в очах Зеленського, а не підписувати з ним якісь бумажки. Ну, абсолютно ніяких бумажок і, і, і підписки я не бачу. Він не збирається цього робити. І вони будуть казати, нам це не подобається, нам те не подобається, ну, давайте нам санкції. Росіяни будуть видержати все, вони будуть терпіти. Ні, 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 не бачу ніяких зустрічей. Нічого не бачу, тому що він, він сидить і марить, як всі будуть на коліна перед ним ставати. Росіяни ж стають на коліна, коли щось просять. Отак українці повинні стати на коліна з переляку і просити Путіна пощади. Все.
Ось вам відповідь. А я казала в відео своєму на Гадання Т В, на основному каналі, що поки живий Путін, ніякого миру не буде. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. Люблю, ціную вас, звертайтеся за своїми розкладами. Телефончик ви бачите. Всього найкращого, ми обов'язково переможемо.